Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D, і ми продовжимо грати за наш український клуб Deni3D United в клубах профі. У нас криза, два матчі в восьмому дивізіоні ми програли, і у нас нуль очок. Я зайшов в наш музей подивитись нашу славу, два титули ми виграли, надихнувся цим, і я думаю, що зараз ми зіграємо краще. Програли ми в одні ворота нуль три у Бразилії Wild Hild. Ну що тут? Що тут зробиш? Назар вилетів і не зміг допомогти в цьому матчі нашій команді. Наш захист грав дуже і дуже погано. Давайте розпочнемо матч. У нас є деякий сюрприз для глядачів. Я розкажу про це. Про це трошки пізніше, та ви і самі побачите. Всі на своїх позиціях. До речі, у Льоші пропав цей е, значок. Не знаю, це може як новачок, так якісь е, дають позначку. Е, бо, бачите, вже нічого немає. Так, все, ми розпочинаємо шукати суперника. І поки що, поки воно шукає, я вам е, розкажу про сюрприз. Він е, такий візуальний, але таку дію колись е, зробили гравці Динамо Київ десь на початку двотисячних. Е, наскільки я пам'ятаю, це дві тисячі перший рік був, але можу помилитись. І ось, ось, ми поголились всі наголо, бо волосся на голові, як казав майор Пейн в фільмі, треба заробити. І так, Динамо на початку двотисячних, хто не пам'ятає, то всі, виключно всі футболісти, як мінімум стартового складу, то були лисими і тоді вийшли на Лігу чемпіонів. Так само зробили і ми, ну для Вови це не катастрофа, бо він постійно грає лисим, а от для нас з такими причудовими зачісками, з такими начосами всілякими, ми тепер, подивіться, всі лисі. Прекрасно. І я думаю, що це допоможе нам, допоможе нам відновити, відновити результати, це для підвищення духу і це єдність нашої команди, бо ми зараз в кризі. Нічого тут і приховувати. Розпочали матч. Не побачив я назву команди, але те, що вони люблять Барселону, це однозначно. Назар є в складі, чудово, налаштувалось у нього все.
І Неймар, Неймар, але не той. Неймар, звичайно, вже підкошений. Але, мабуть, його не замінять. І так, Льоша починає, і треба перевести камеру на м'яч. Ай-яй-яй, можна було обігрувати. Подача і давай лиса голова! Забиває лиса голова один нуль! Так! Так, як яєчко, але що ж тут зробиш? Треба заробляти зачіску. Головою ми забиваємо асист у Вови. І прекрасно перестрибнули, подивіться, в стилі Кріштіану Рональдо. Ми стрибаємо і забиваємо. Ну, бороду, звичайно, ми не голимо. Бороду ні. Борода, навпаки, додає такої мужності, брутальності. П'ята хвилина, ми забиваємо е, еф сі Брно. еф сі Брно. Граємо в гостях. Я бачу, що вдома ми грати не вміємо, бо двічі ми програли якраз вдома. Неймар е, підкошений, е, не працює щось е, мем, що виживає після кожного матчу, респект. Але, звичайно, його не замінять. Зараз він відновиться. І таки виживе. Агуеро. Ось так от Агуеро. І треба бігти за Неймаром. Ох, подивіться, інвалід Неймар. І якось нас нормально піднапрягли, трошки налякали цього Неймара. Але витратили сили. Ну, задля того, щоб наздогнати суперника, можна це, це зробити. Так, що там, вибивають на комп'ютера. У нас, дивіться, з якою шевелюрою. Навіть з хвостом комп'ютер і красиво. Гайосо! Гайосо у нас е, стоїть ціль наш гравець, а не м'яч, тому інколи, інколи ми можемо не бачити м'яч. Тут фокус можна переводити. І Олексій! Бачите, як почав відбирати м'яч. Все-таки хоче бути з зачіскою, а не лисим. Ну, Вова, я навіть не знаю, може треба було його заставити навпаки зачіску, щоб у нього була. І... Так, буде простріл, де Вова? І... Що, кутовий? Так, кутовий, у нас нові розіграші, бо ми обрізаємось на кутових. Давайте побачимо. Так, Вова, молодець. Виконує настанови тренера. Олексій, дай на Назара, у Назара непогані лонгшоти. Подача і наш хвостатий друг і партнер по команді не може виграти головою, там офсайд. Це Мессі, мабуть. У них, я бачу... О, і ще один у них ушкоджений. Гравець, у них, мабуть, реальні гравці названі реальними футболістами. Ось вони, мабуть, хочуть, щоб Агуеро перейшов в Барселону. Ні, це Марадона. Це Марадона і...
І Сличук. Сличук, комп'ютерний Сличук, поки що непогано грає. Так, треба головою буде вибивати зараз. Так, Пінтер. Так, спокійно. Спокійно, тільки не обрізатись зараз. Так, наш м'яч. Льоша. Джунг. Вова. Вова. Буде подача. Буде подача, мабуть. Треба допомогти Вові. І що це? Що це з е, компом? Агуеро. Забирають у нього м'яч. Гайосо. На Пінтера. Пінтер. Правим флангом ідемо. Діас. Та навіщо ти підкидаєш? Підстава. Підстава нашого капітана, який забив сьогодні вже. І знову підставляє, але розвертається. І удар! Ай-яй-яй, непоганий удар! Непоганий удар. Назар. Назар. О! Техніка пішла. Подача. Вова може головою вигравати. Так, так, спокійно. Комп'ютер. Ай, хвостатий! Неймар, біжимо за Неймаром! Не підкосив! Хотів обережненько підкосити йому по ногах. Ого! Яка там буква у нашого goalkeeper? Меланд, мабуть. Багато сил втрачаємо, можемо на другий тайм вийти втомленими. Агуеро, закидон. Треба прикривати. Неймар знову. Ох, Меланд! Ну треба не пропускати, треба трошки в захист спуститись. Супер захист навіть. Ми виграємо один нуль, тому... Так, тут Льоша. Все нормально. Барріос. Так. Льоха почав як відбирати. Так. Отакий перевід м'яча, але комп Рагуль. Рагуль і не приймає м'яч. Хоча, бачили, ця позначка була чітко на гравці. Тобто пас був точний, точнісінький просто. Агуеро. Подача. І нормально. Меланд. Вибиває, мабуть, на Вову. Ні, не на Вову. На нас. Чудово. Вова. О, знаю ці приколи в FIFA, коли твій гравець просто приймає і тікає від м'яча. Це не вина Вови. І удар! Який удар від Неймара, я так розумію. Такий він забив гол. Так, це Неймар.
Ну, подивіться, ну тут не, не береться такий удар. На жаль, один один. На жаль, один один, трошки треба виходити. І контратака, мабуть, треба ставити. Ну що з цими ударами у мого гравця? Я не знаю, що з ним таке. Хто йому ноги поскривлював? Аяла й Лопес. Марадона. І в аут виходить Марадона. Дуже незвично бачити жовтий курсор біля себе, бо частіше граєш червоним і трошки плутаєшся, особливо коли всі лисі. Так. Куди виб'є наш goalkeeper? Вибиває на Льошу. І так, спокійно відібрали. Назар вибігає, тому не можна помилитися. Зараз Назар! Не туди верхом треба закидати на фланг. І тепер подивіться, один комп залишається за Гуеро і Неймаром і Марадоною. Неймар! Один на один! Ну ні! Не забиває. Це все через те, що обрізались. Всі наші люди залишились на чужій половині поля, і комп, звичайно, не стримав. Головою виграє наш лисий капітан. Назар тут чітко має зіграти. Не зовсім. І один один після першого тайму. Ну, хоч ми вперше забили в восьмому дивізіоні. І те добре. Так, силами поки що непогано. Бачите, Вова вісімдесят чотири грає. Нам на початку сезону ми дивилися, що вісімдесят три, але в тій менюшці можуть бути не оновлені дані, тому треба дивитись саме в матч. Льоша. І таки помилився. Тут Назар. Назар має бути першим. І поспішає, таке враження, що з пасом. І ось! Ось удар від Вови, правильно. Враховує він настанови тренера і капітана. Бо вісімдесят чотири грає, точно у нього удар прокачаний. Для форварда це удар має бути у нього кращим, ніж наш. А у нас по пунктах непоганий удар. Діас. І куди? Куди це вже закидає? Діас. Треба підстраховувати. Неймар! Чудово, Пінтер. Чудово тепер прийняти м'яч.
Не треба цуратись відпасувати назад, але підстава від комп'ютера так і пре. Тому що ніхто не просив, він повертає м'яч в боротьбу. Навіщо це робити, не ясно. І зараз треба обережно, щоб комп не помилився. Назар! Назар! Знову у нього проблеми! У нього проблеми, мабуть, з інтернетом, і ми пропускаємо через це безглуздя. Ого! Скільки одразу їх набігло! І порушення правил. Ну і кому комп дасть? Ну, як завжди, він навішує туди, де людина просить з початкової позиції. Тобто, взагалі, іще дебільніше придумати дуже важко. Вибивається м'яч. На Льошу він дивно якось грає. Назар включається, але вже, на жаль, ми пропустили цей другий м'яч. Хоча вигравали один нуль, нагадаю, забив Deni3D головою. Не контролює м'яч Барса, ну це природно для навіть такої Барси. Офсайд. шістдесят перша хвилина. Навіс пішов на капітана, Назар. Льоша і відправляє м'яч. І Вова! один, два два! два два, прекрасно. Помінялись ми. Тепер асист Deni3D. Гол Вова. Вова прекрасно відкрився і чітко дав пас Дені і на протиході. Прекрасно, все добре, два два. Треба забивати в третій. Третій м'яч. І Льоша гарний пас віддав, такий другий асистент, так званий. І... Ну що це за прийом? Лиса ти голова! Неймар. Тут повинен наш поборотись. Це Юнг чи Джунг. Якийсь він дивний, справа у нас грає Агуеро, Назар пролітає. Ну, просто треба в діагональ бігти, і це супер зброя проти нашого комп'ютера. Продовжуй. Ні. Льоша не продовжив. Назар. Правий фланг. Назар. Ох, читає як. І удар! В ближній кут, хоча направлялось в дальній. І, на жаль, не точно.
Марадона. Марадона просто біжить. Просто біжить, і у нас, е, і у нас нічого не відбувається в захисті. Подивіться. Командний пресинг ставлю, бо не знаю, чи вплине це, але вони ж не відбирають м'яч. Вони не хочуть відбирати м'яч. Ну це просто цирк. Ну це просто арена цирку. Так комп нас ще не підводив, подивіться. Так комп нас не підводив ще. Дені. І дуже багато гравців. Дуже багато гравців. От чогось у них гравці нормально грають. У нас гравці, от, подивіться, пролітають просто. Добре, що хоч підкат уміють робити. Ну, давай! У них знову, у них просто команда інвалідів, які постійно, е, постійно травмуються, скляних людей, але вони нас виграють. Виграють через е, обставини... Ну, це капець. Обставини П К. Штучний інтелект наш, нашої команди просто зашкалює, і вони нічого не роблять. А все було так добре. Ну подивіться, якийсь маленький, ну двадцять четвертий номер, ну як так можна? Третя поразка до ряду, це уже катастрофа. У них іще й goalkeeper тягне. Ну це не удар. Дала Валя у них на воротах. Три поразки поспіль. тринадцять матчів без поразок. Без поразок поспіль. Ось така у нас статистика. Восьмий дивізіон просто якийсь для нас неясний. Що сталося з нашим компом, який не може налаштувати свою гру? І навіщо? Навіщо він приймав цей хвостатий м'яч, якщо пас йшов не на нього взагалі? Через це було запам'ятовано пас. Це тупо. Це тупіше не буває. Куди навіс був? І Назар... Назар вибігався.
Назар вибігався. Те, що присутня паніка у нас, це також я помітив в цьому дивізіоні, бо, ну, раніше не вибігались наші гравці. Тепер, бачите, ушкодження через те, що саме витривалості не вистачило.
The young baby
Ну, Вові ніхто не допоміг. Намагались ми відкритись, але ж... Але ж два чотири. Вигравали ми один нуль. Зробили рахунок два два. Але комп'ютер зробив своє брудне діло і... Ну, плюс ще й другий м'яч ми пропустили через проблеми, мабуть, з інтернетом Назара. Льоша тягне м'яч, незрозуміло для чого. Непогано грає наш гравець в цьому матчі, але... Але, на жаль, але, на жаль, це не допомагає і... І арбітр свистить, коли м'яч в штрафному майданчику суперників.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here.
Ну що?
Have a safe journey home.
Криза. Криза продовжується. Колись така криза у нас була в Ultimate Team. І ми таки начебто вийшли з тої кризи. Але тепер у нас криза в клубах профі. І треба з цим щось робити. шість і дев'ять ставлять нашому гравцю. Три матчі, три поразки, нуль очок і... І потроху-потроху починаємо задумуватись про дев'ятий дивізіон. На жаль, на жаль, наші ігри і наші результати змушують це робити, бо залишається сім матчів і залишається сім матчів, у нас поки що нуль. нуль. І по грі, от тільки в цьому матчі можна сказати, що у нас більш-менш е, була, е, була якась гра. В попередніх двох матчах у нас було дуже мало моментів. Ну, треба, треба щось змінювати, треба частіше збиратись, частіше награвати склад, прокачувати гравців далі, бо це ще не, не межа досконалості. вісімдесят три, вісімдесят чотири, це, це таке. Це ще треба качати і качати. Нічого, нічого, будемо виходити з такої ситуації. Підтримайте нашу команду пальцем вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І якщо у вас є FIFA п'ятнадцять, звичайно, ознайомлюйтесь з правилами вступу до клубу В Deni три D United. Посилання будуть під відео. І ласкаво просимо, якщо ви адекватна людина і більш-менш граєте в FIFA, не обов'язково тягнути всю команду, обігрувати п'ятсот гравців і забивати в дев'ятки через себе з центра поля. Треба просто бути адекватним і старатись, і тоді ми ласкаво просимо в нашому клубі. Тому ознайомлюйтесь з правилами, думайте і не бійтесь. З вами був Deni3D, на все добре.